Продовжується реконструкція стадіону «Колосок». Так неофіційно нарекли дитяче футбольне поле біля п'ятої школи. Директор Центру спорту і фізичного здоров'я населення Микола Костянець розповів, що вже на ремонт стадіону використали двісті тисяч гривень із запланованих трьохсот.
Для футбольного стадіону футбольне поле.
Оновили і перефарбували паркан і глядацькі місця. А після довгоочікуваного дощу працівники жваво почали засівати поле травою.
Це основне для футбольного стадіону футбольне поле. Ми зараз засіваємо те, що ви бачили, засіваємо футбольне поле травою. Сюди пішло десь триста п'ятдесят кілограм трави спортивної, якраз та трава, яка користується і сіється для футбольних полів.
Наступний крок – це спорудження п'ятиметрового паркану з боку п'ятої школи та вулиці Горького.
І зараз ми виходимо на заключний такий етап ремонту нашого стадіону. Це відбудова п'ятиметрової забору, як сказати, щоб м'ячі не перелітали і не мішали там не учням, не школі, а з тої сторони, де будинки, щоб не залітали до будинків також. От ще сто з лишнім тисяч піде на реконструкцію нашого забору.
Отож незабаром у Колоса з'явиться молодший брат.
Ми в основному на дев'яносто процентів повинні закінчити ці, ці роботи до десятого вересня. І ми, я думаю, що за місяць зараз відросте у нас трава, і ми десь двадцятого вересня на День міста, на День міста ми його, ми його відкриємо, цей стадіончик. Ми плануємо, що з весни, навіть не з весни, а з вересня місяця поставити двох працівників, які б наводили тут порядок, які дивилися за футбольним полем, це поливали, убирали мусор, підстригали його. Один вже тут працює працівник, і одного працівника ще ми хочемо чоловіка взяти, щоб вони наглядали за цим стадіоном.
Валентина Чубатюк, Євген Соренко, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».